Ну, ситуація глухого кута. Ми повинні це чітко розуміти. Отже, ми можемо стверджувати, що сьогодні Янукович межу перейшов, арешти продовжуються, наказ всім силовим структурам дан залякувати і знищувати всіх опозиціонерів і готуватись до розв'язання, ну, початку якихось силових кривавих дій. Я б не сказав, що це громадянська війна, тому що громадянська війна передбачає війну класів, соціальних структур, прошарків. На сьогоднішній день в Україні соціально-економічна структура наступна. Є двополюсне суспільство, 1% мільярдерів і 80% це бідні люди. 20% залишилось умовного середнього класу, він майже зруйнований за останні 4 роки, умовний, так? І він зменшується надзвичайно швидко. Отже, умов для громадянської війни немає. Фактично в країні побудована найгірша форма кланово-олігархічного дикунського капіталізму, і охарактеризував Олсон, Нордсон, це дуже відомі дослідники, нобелівські лауреати серед них є. Це так звана держава стаціонарного бандита. Таким чином, кочуюче криворожсько-донбаське бандитське угрупування на чолі з кримінальним авторитетом Януковичем, рецидивістом.
Ну, прошу не ображати президента, пане Олеже.
Він не президент, він не є президентом, я за нього не голосував.
Ну, я, можливо, теж не голосував, але тим не менш він наш президент, треба його поважати.
І половина країни після того, як пролилась кров, після того, як ми побачили, що зробили з Булатовим, а вони його відпустили тільки після того, як з'явився меседж, що кожному Кучмі свого Гонгадзе, вони зрозуміли, що накладання оцієї ідіоми Кучма, Гонгадзе, Янукович, Булатов, воно для них смертельно. І тому його вони відпустили, але зразу вирішили і заарештувати. Ось про що йде мова. Таким чином, сьогодні в Україні побудована держава стаціонарного бандита. Ну не бойтесь говорить. Говорите правду, і люди к вам потянутся. Тому фактично ми повинні сьогодні говорити, що Янукович психічно нездорова людина. В нього відбулися кілька крововиливів в мозок. В нього порвані сосуди головного мозку. Ви розумієте, що це означає?
Я не лікар, я не розумію.
А я вам скажу, так не треба бути лікарем. Це означає, що він фактично знаходиться вже не в раціональному розумі. І тому є Верховна Рада. Що ви чекаєте? Поки вони нас перестріляють там прямо в залі Верховної Ради, зберіться, зробіть психіатричну йому лікарську експертизу, визнайте, що він є психічно неспроможний керувати державою, і усуньте, поки не почалась бійня. Тому що все готово, в понеділок повинні були ввести надзвичайний стан і затримати 30 людей, депутатів, прямо у Верховній Раді. Ну хіба це не зрозуміло, що вже все готово для розправ кровавих? І вони підуть, як йшов тоді Піночет, як Стросснер, як Сомоса в Нікарагуа, в Парагваї буде те ж саме. Причому не так будуть вже вуха різати. Ви ж думайтесь, живій людині прибили руки і ріжуть. І після цього скоти різні кажуть, що це він сам на себе руки наклав. Так я кажу, давайте візьмемо Захарченка, може ще краще буде провокація. Нехай приб'ють йому руки, нехай йому відріжуть нос, два вуха, і він скаже: о, супер провокація бойовиків, націоналістів, які зробили такий страшний злочин з доктором економічних наук Захарченка. Доктор у нас економічних наук, нехай він скаже, скільки він бабла Табачнику і Сулімі занес. Скільки він дав, чи йому безкоштовно це зробили. Отже, такі люди просто нашу корпорацію економістів ганблять. І я ще хочу сказати, який закон про амністію? От, будь ласка, прочитайте, що таке амністія. Це повна або часткова заміна м'якшим звільнення від кримінальної відповідальності, прощення і покарання певної категорії осіб. До чого тут амністія? Люди не порушили ніяких законів. Вони діяли на підставі Конституції України 5 статті, що народ здійснює народовладдя прямим способом. Вони діяли проти узурпаторів. Тому повинен був закон бути в крайньому випадку про реабілітацію. Це поновлення втраченого доброго імені, відновлення репутації, поновлення прав, відміна необґрунтованого звинувачення невинної особи або групи осіб. Тому ви ж читайте якось, хоч Вікіпедію відкривайте. Я не знаю, що робити. Тому цей закон про амністію не є дійсний. Це є просто папірець. Янукович сьогодні витримує паузу, тому що не може Путін втрутитись в ситуацію, оскільки Олімпіада. Треба відбити кошти 60 мільярдів доларів, які були витрачені. Тим паче Путін боїться, що почнуться масові збурення на Кавказі.
Пане Олеже, час.
І останнє, я ще раз підкреслюю, в лютому пенсій виплачено не буде. Казна порожня, грошей немає. Гривня сьогодні впала до 8,67. Завтра в понеділок буде 8,80. Золотовалютні запаси розграбовані. 4 мільярда Росії не віддали. А зараз вкрав гроші, зараз відпочиває, гріє пуза в Австрії. Чого ж ви мовчите? Він має бути заарештований.
Дякую, пане Олеже.
Починайте це робити.
Дякую. В фінальній репліки, будь ласка, пані Людмила. Але коротко, прошу.
Знаете, да, я поддерживаю, что сказал пан Олег. Вы знаете, но просто с таким президентом, иррациональным человеком договариваться невозможно. Эта власть, ну, должна быть уничтожена. Я мирный человек, но я не хочу жить в такой стране. И поэтому ее нужно, ну просто нам нужно всем ее изменить.
Дякую. Ну, сподіваюся, не фізично знищена, а просто...
Но, безусловно.
Пане Олеже, Олег Ляшко.
Україна через Януковича, через банду Партії регіонів доведена до колапсу економічного і політичного. Ми сьогодні перебуваємо в стані громадянської війни, глибокого громадянського конфлікту. Наше завдання, як відповідальних народних депутатів, взяти на себе всю повноту влади в країні для того, щоб зупинити цю братовбивчу війну, і ми до цього готові.
Дякую, Андрій Іллєнко.
Сьогодні починається вирішальна фаза нашої боротьби, і треба розуміти, що це відповідальність кожного громадянина. Кожен повинен зараз зробити все для того, щоб він, його діти, його онуки жили у вільній незалежній Україні, а не в неорадянському концтаборі на чолі навіть не з Януковичем, а кремлівським господарем Путіним.
Дякую, Юрій Гримчак.
Я хотів би сказати дві речі. Перше, все ж таки, повертаюсь до теми передачі нашої сьогодні, треба сказати, що я вважаю, що і громадський сектор, а особливо афганці, які фактично забезпечили охорону Майдану, правий сектор, який своїм відчайдушним атакою на Беркут фактично переломив ситуацію, вони навіть цим вже заслуговують того, щоб їх чули і їх думку враховували, до того ж, якщо чесно, те, що вони пишуть і говорять, це адекватно і розумно. Це раз. Друге. Ну, якщо можна, я б звернувся до наших олігархів. Хлопці, у 2004 році майже більшість з вас мали бізнес в Донецькій і Луганській області, і можна було там якимось чином розділити країну. Сьогодні ви маєте бізнес і власність від Львова до Донецька і від Чернігова до Севастополя. Вам невже все це хочеться віддати просто тому, що якийсь придурок сидить на головному троні і не розуміє, що він робить?
Пане Юрію, час.
Тому
Дякую, Олег Соскін.
думайте.
Я вважаю, що зараз для нас головне завдання, щоб в Верховній Раді народні депутати, ось є, дивіться, на Володимирській вулиці, так, є зал Центральної Ради Української Народної Республіки. Зараз називається Будинок учителя. Будь ласка, зберіться там і відкрийте Українську Народну Раду, Народна Рада України. І тоді поступово набирайте депутатів, поки у вас не буде більшість. Після того, як і ви сформуєте більшість, а ви вже практично знаходитесь майже на межі цього процесу, вже майже вона готова, це повстання показало в кінозалі голосування. Тоді формуйте, будь ласка, свій тимчасовий уряд народного порятунку, довіри, не знаю, як хочете назвіть. Будь ласка, як тільки це зробили, уже ви можете йти до Верховної Ради.
Пане Олеже, час.
Далі те, що Олег каже, і те, що Андрій каже, будь ласка, згідно Конституції, 5 статті, Народна віча передає владу вищій законодавчій гілці.
Народній Раді. Дякую.
Все готово для цього.
Будь ласка, пане Тарасе.
Я думаю, що те, що колега сказав, це крок номер два.
Крок номер один – створить більшість в існуючих стінах парламенту. Всі лідери неформальних груп всередині партії регіонів, у яких сьогодні цистерни стоять на кордонах, ми про все це знаємо, яким сьогодні ламає бізнес Клименко там разом з Сашком. Треба, щоб вони схаменулися і зрозуміли, що назад дороги точно не буде. Крім того, як економіст хочу сказати, що капіталізація їхнього бізнесу сьогодні падає просто не то, що в відсотки, в рази. І те, що вони створювали, в тому числі Ахметов і так далі, це вже сьогодні нічого не коштує в тих умовах, які є. І завершуючи стосовно духу, силових сил і так далі, хочу сказати от в контексті духу людей, які сьогодні є на Майдані. Хлопець, той, якого поливали, він казав, що менти, коли тягнули його за чуба, то казали, дивіться, сотника спіймали. То він каже, вони помилилися, я обозний, але я дуже думаю, що я все-таки сотником стану. Оцих людей, отакий менталітет, вони будуть стояти і вони будуть сильні, як кожен українець.
Дякую. Ну, я про цих людей на завершення програми. Вчора ми так пропустили. Вчора минуло 9 днів від дня перших смертей на Майдані. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, ймовірно, Юрій Вербицький, можливо, теж загинув саме 22 числа. Вчора 9 днів ми поминаємо цих людей. Марічка Бурмака, відома українська виконавиця, композитор, співачка, написала, зняла і написала дуже цікаву пісню. Вона називається «Він іде по воді». Я хотів би саме нею, як реквіємом, закінчити сьогоднішню програму. Зустрінемося в понеділок о 20:00, говоритимемо про нову більшість у парламенті. А зараз Марія Бурмака, «Він іде по воді». Зустрінемося в понеділок. Всім дякую, до побачення.
Він іде по воді, він тамує вогонь, не лишає слідів, окрім серця мого, у тумані тіней, одинока лиш тінь розбиватиме простір невидимих стін. По воді, по воді і по краю небес є надія одна, що тримає тебе, і тремтить між зірок полохлива свіча, і за подихом терпне одне, ще не час. Ти боїшся тепла, ти тамуєш любов, ти мовчиш, бо слова забуваються знов, і боїшся, що він може знов не прийти, тільки думка одна, він йде по воді. У секунди, що ти відраховуєш сам, тільки небо і небо вертає назад, у пронизливій тиші він губить сліди, мов подиху тихше він іде по воді.